Добрий день, друзі! Зараз в нас дев'ята ранку і на градуснику, скільки там було, сімнадцять, здається, градусів тепла. Так хочеться попрацювати в садочку, просто, ну, вже е, так, кожен день спекотно-спекотно, тридцять два в затінку. І, і вже я трішки заскучила за садовими справами. Адже саме вранці в садочку приємніше за все, коли певні частини садочку знаходяться ще в розсіяній тіні, а якісь зовсім в затінку. Але, але я зачепилася за <laughs> питання клімату. Який ж клімат у мене в садочку на Вінниччині? Якщо брати всю Україну, то клімат в нашій Україні в середньому просто чудовий. Це не Африка, <laughs> це не Аляска. Ну, звісно, певні регіони нашої країни трішки відрізняються температурами. Ну, почну з того, що температуру повітря ми вимірюємо у затінку. Градусник має стояти цілий день в повній тіні, в такому затишному місці, яке не продувається вітром. Вимірювання температури у всіх інших місцях – це вже просто демагогія. Адже і розсіяна тінь може бути різна, і тінь різна, і повне сонце також різне. Тим більше мікроклімат кожної окремої ділянки. Але про це трішки пізніше. А, клімат, а то я вже на троянди дивлюсь. Так, ну, клімат у нас на Вінниччині помірний. Це не південь спекотний, це не Львівщина дождлива. Ну, у нас все, я так розумію, в середньому. Звісно, за всю Вінниччину я говорити не можу. Буду говорити окремо за свою маленьку діляночку. Адже в місті поруч може йти дощ, а в нашому селі ні краплини, або тільки вітерець, або в сусідньому селі було мінус два, а в нас плюс один, тому це таке. Цьогорічне літо мене дуже потішило. Три, більше ніж тридцять вісім в повній тіні в нас, здається, цього року не було. Хоча того року максимальна температура в повній тіні була плюс сорок, правда, тільки один день. Так, так, друзі, відколи я займаюся декоративними рослинками, я за цим слідкую. Але, як виявилось, і склад ґрунту теж має значення. Я, чесно кажучи, не знаю складу свого ґрунту. Прості люди кажуть, що в нас суглинок. Ну, ось так поводить себе <laughs> моя земля. За мульчою цього не видно.
Так поводить себе моя земля після п'яти днів плюс тридцять два в повному затінку. При тому, що десь днів п'ять тому в нас було похолодання і був гарненький дощик. Так, друзі, дощики цей рік мене потішили. Весну то зовсім заливало. Навіть згнили пуплянки в рожевого піона трав'янистого та почали псуватись перші пуплянки на трояндах. Дощів за все це чудове літо було настільки багато, що вони навіть встигали регулярно змивати мені обробку моїх троянд. І за все літо взагалом, адже календарне літо на сьогодні вже закінчилося, я поливала садочок раза, ну, може, чотири. Дуже зручно. Потішив мене цей рік також і трояндовими хворобами, верніше їх відсутністю. Ну, плямистості, правда, на сьогодні просто в розквіті. Але жодної трояндочки в мене за цей сезон не було білої від борошнистої роси. Хоча то літо було набагато спекотніше, а вона була. І ось вже й календарна осінь, а в мене, друзі, ще й досі не згоріла повністю конвалія. Так, на календарю вже осінь, але літо продовжується. Останніх десь днів п'ять, ну може тиждень, в нас в затінку плюс тридцять два. Хоча ночі холодні, десь плюс десять. На сонці ніколи температуру не міряла, але спробую. За повним сонцем, друзі, прийшла я на город, адже саме тут в мене повністю відкрита ділянка, тут немає дерев, ну, адже це город. <laughs> Дерева, як бачите, є ось тільки там в сусідів. Так, так, ви правильно зрозуміли, трава тут уже на повному сонці повністю згоріла. І це я її нічим не обробляла, обробляла тільки доріжки свої. А це вже робота сонця. Ну і в дворі теж не набагато краще. Ось так виглядає смужки від квітника, які я обробляла гербіцидом, ну а доріжка ви самі бачите. Також ось в плодовому садочку, не дивлячись на те, що тут ось прикривається ця трава деревами, і тут така собі розсіяна тінь, ось бачите, який вигляд. Ну і поки гріється на повному сонечку наш градусник, покажу вам трішки, як виглядають мої молодила без догляду на повному відкритому сонці нової мої діляночки, де я заклала собі ще один декоративний садочок. Ну, так виглядають мої чорнобривці на відкритому сонці, які, ну, трішки там не полила десь.
Отак от вони. Раненько вони зацвіли, але ось на сьогодні вони вже такі нещасненькі. Ну, отак виглядає очіток крістатум на сонці. У мене його треба тільки в затіночок садити. Згорає воно в мене. Ну, я про це вже була якось говорила. Ну, ось молодило у відкритому ґрунті виглядає краще. Ну, а ось жимолість шапкова в кінці літа таки згоріла повністю. Хоча в садочку жимолість шапкова варігатна жива, згоріла тільки одна гілочка. Ну, а тут отак. Хоча ось поруч барбарис сорт підпишу, тому що це дійсно важливо. Я того року повикидала і барбариси, і хвойні деякі, тому так це для відкритого сонця сто відсотків сорт барбариса має значення, тому що до кінця <laughs> літа виживуть не всі. Ну, це саме таке погане. Взагалом то я стараюсь. Я тут набігалась з відрами за літо. Ого, тому що воно все маленьке, повне сонце, і в мене тут не замульчовано. Тому, але все одно, бачите, земля суха. Хоч поливаєш, земля висихає. Ось одна гортензія зовсім пропала, на жаль. Ну, а троянди, троянди виглядають хороше. Це дафна, це суперстійкий сорт, японська трояндочка. Саджанець весняної посадки із Долина Роз. Ну, ось так на повному сонці виглядає традисканція на сьогодні. <clears throat> Ось ще одна гортензія. Ну, це малючки тут такі, але в мене і доросліші гортензії, і там в дворі, що там більший прихисток, і то. І подивіться, що робить падуболисна магонія. Затінкова рослина. З нею все чудово. Ну, отак, друзі, от такі парадокси. Дерен. Сорт підпишу. І це при тому, що я переносила його на самий край городу. У мене тут від сусідів, ну, в сусідів кізил посаджений, і тут трішки раніше заходить сонечко. Ну, ввечері, <clears throat> уже ввечері, але все одно трішки раніше. Ну, такий зеленолисний пухіроплідник, то він, звісно, не такий витривалий. Ну, а діаболо супер просто переносить сонце. Я помітила, ось таке темнолисне краще живе на сонці. Ось е, маю два кущика барбариса, ось такого теж, бачите, темнолисного, теж підпишу сорт. Бачите, теж дуже гарно себе поводить. <clears throat> Суперба, темнолисний також. Ну, я вже кожну рослинку прямо в відео не зможу вставити, так, загалом тільки.
Піраканта ось взагалі просто чудово. Ось це саджанець осінній із Балсаду. Солей Діор. Дійсно, це Солей Діор, як бачимо, жовті забарвлюються в неї ягідки. Отже, вона прийшла по сорту. Піраканта стійка, красива, вічнозелена рослина. Ну, ось, як я і казала, саме цей світло-рожевий деревій, ось, як бачите, гарно виглядає, повторно квітує, не згорів, при тому, що ось мурашки тут зробили мурашник. При тому, що яскраво-рожевий якийсь сорт ось виглядає так на повному сонці. Просто жахливо. Вейгела Red Princess квітує повторно, ну, вона майже все літо ось квітує. Так, волотисті гортензії в мене не доходять до забарвлення. Але є ось і доросліші. Ну, я думаю, гортензії не мої рослини. Ось так от виглядають їхні волоті. Хоча молоденькі собі ростуть і гарно виглядають, поки вони молочні, не горять. <clears throat> Ну, як тільки починає давати колір, все, одразу згоряє. Ну, ось така сьогодні тут температура на повному сонці, при тому, що в затінку сьогодні плюс двадцять дев'ять. Ну, далі вже можна додумати. Ну і при ось такому от вітрі, друзі. <laughs> Швидкість вітру, чесно не скажу, не, не міряю швидкість вітру. Вологість, ну ви бачили, земля повністю суха, яка тут вже вологість. Сухо. Сухо, але вітерець дуже приємний. Такий прям прохолодненький. Ну, коротше, хороше сьогодні. <laughs> Сьогодні не спекотна, хороша, така собі приємна літня погода. Шавлію вже треба обрізати. Вона в мене тут на городі набагато раніше розквітувала, ніж щось в садочку біля хати. Тому так, саме найголовніше, я думаю, все ж таки не температура, а мікроклімат самої діляночки. Ну, ось ви самі бачите хризантему Барбі на повному сонці. Айстра так, айстра на сьогодні не дуже, але тільки ось спаде температура, і вона буде красуня. Ну що ж, друзі, ми подивилися, як виглядає моя ділянка на повному сонці, а тепер дивимося, як виглядає моя ділянка, ось в якій вже сформований певний мікроклімат. Тобто тут, бачите, зараз розсіяна тінь і одна і та ж сама година. Виходить так, що на одній моїй ділянці два абсолютно різних мікроклімата. Якщо на городі на повному сонці в мене <laughs> один клімат, то ось тут біля будинку зовсім другий.
Ця ділянка в мене вже освітлюється зовсім по-іншому, адже тут є будинки сусідський та мій. Є інші споруди на ділянці, є великі дерева плодові. Два тут і нижче також є. Але це все кадри ранішні. З одинадцятої години вся моя ділянка майже вся на повному сонці до вечора. Тому я всі рослинки висаджувала так, щоб вони і самі себе притінювали. І там, де не вистачає тіні, я досаджувала ще крупноміри, ну, які буду, звісно, з часом обрізати, але все ж. Але, звісно, це вже не те ж саме, що на городі прям повне сонце і прихистку взагалі немає. Звісно, я посадила там крупноміри, хвойні рослини, листяні дерева, кущі, але там немає ніяких будівель, тому там ніколи не буде настільки затишно, як ось тут у мене в дворі. Звісно, самі такі чутливі до сонця рослини я намагаюсь висаджувати на максимальному притіненні, яке є на моїй ділянці. Адже якщо такі рослини будуть цілий день знаходитись на повному сонці, то вже <laughs> ніякий догляд, ніякий полив, ніякі шторки, як на мене, їм не допоможуть. І все одно є ось такі рослини, як папороть, ломікамінь, якісь такі цікаві сорти хост. Все одно не, не можуть вони в мене на ділянці жити, хоч як би я не намагалась би дати їм потрібні для них умови. Ось навіть цілий день в розсіяній тіні, там, ну, може, пару годин якісь там прямого сонця, ну, так, плюс-мінус, тому що ділянка по-різному все ж вся освітлюється. Все одно до кінця літа, ну, теж от не всі <laughs> гарно, презентабельно виглядають, хоча барвінок росте, але він притінюється трояндами. Маргаритки, примули теж тільки повний затінок влітку. Хоча весною ці рослинки для того, щоб раніше розцвістися, хотять сонечка все ж таки. Ну, вже мушу саджати, саджати їх в повний затінок, тому що, ну, точно згорять влітку. Хоча і це не завжди допомагає. Плющі теж в мене горять на сонці. Ось цей плющик у мене знаходиться далеко, не цілий день на повному сонці, більш так розсіяна тінь, повне сонце десь, ну, якісь години за день, і все одно до кінця літа він не витримав. Хоча того літа він ще страшніше виглядав, тому що було спекотніше літо, менше було дощів.
Хоча плющі дуже люблю і все одно пробую з ними. Ось весною придбала собі малесенький такий плющик. Дивіться, як гарно вже наріс. А все чому? Тому що він в мене майже цілий день в затінку або в розсіяній тіні знаходиться. Посадила його просто в бочку, тому що немає для нього гарного місця. І ось він собі тут навіть вже прикоріняється, розвивається, дуже гарно наріс. Якщо ще й гарно перезимую, перезимує, тому що в мене не всі плющі і виживають, то, думаю, гарненько собі тут затягне мені цю стіночку. Горять в мене, друзі, на сонці повному також і клематиси, тут ще й паркан нагрівається. Хоча я й намагалась тут прикрити йому прикореневу зону, що важливо для клематиса, флоксом, деревійом, але ці рослини вже тут на сьогодні згоріли, і ось так виглядає цей клематис. Хоча такий самий сорт клематиса в притіненні виглядає зовсім по-іншому. Цей вже і притінює сам себе, паркану гарячого тут немає, плететься собі по сітці рабиці, прикоренева зона повністю прикрита в нього камінням, трояндами, енотерою. І поряд, бачите, в мене є водичка. І я думаю, що водичка все ж таки, випаровуючись, допомагає таки влітку рослинам. Просто бачу на свої очі, що в притіненні всі мої клематиси виглядають набагато краще. Водичка. Водичка в садочку на сонці, бачу, що все ж таки має свій ефект і поліпшує рослинам життя. На сьогодні я, правда, свою водойму вичерпала, тому що хочу дещо там переробляти. Ось мій кущик космоса, маю два кущі. Цей пересаджувала, але, але він ось тут біля водички, теж на повному сонці, але бачите, біля води. І він квітує, ну, вдвоє довше, ніж кущик, який в мене знаходиться теж на повному сонці, але води там немає, там, ну, сухо. Ну, ось він, другий кущик, бачите, тут повне сонце, тут сухо. Він вищий вдвоє чи втроє навіть, тому що я його просто, ну, не чіпала, а той пересаджувала. Досить непогано він все ж квітує і тримається і на сонцю, і тим не менш відквітовує набагато раніше. Троянд Девіда Остіна в мене взагалі дуже мало, тому що дуже мало в мене в садочку розсіяної тіні, якої вони потребують. Адже без неї в моєму садочку вони виглядають далеко не презентабельно. А вдень на повному сонці в мене квіти як тряпочки. Хоча вони ранньо квітучі, ароматні, рясні. І тим не менш, ось Чарльза Остіна, напевно, що я викину.
Йому вже третій сезон, він росте, напівплетиста троянда росте висока, там два метри. Але ось квіти ось такі, я тільки бачу згорівші, тому, напевно, що буду його прибирати, хоч і шкода. Він росте отут на повному сонці. Хоча дуже подобається мені, як поводить себе The Alnwick Rose, Queen of Sweden. The Alnwick Rose взагалі дуже так довгенько тримає квіти. Queen of Sweden дуже рясна. Квіточки в неї тряпочками на сонці не стають, вони просто швидко обквітають, відквітають, але їм на зміну завжди розцвітають інші. Кущик в неї великий, широкий, це шраб, і квіти якісь на кущику є завжди і поміж хвилями. Тому теж дуже багато чого і в англійських троянд залежить саме від сортів. Взагалі-то намагаюсь обирати і залишати в себе тільки самі стійкі сорти троянд. Хоча і тут не все так однозначно, адже є сорти, які квітують дуже рясно і дуже швидко нарощують собі хвилі, не дивлячись на те, що на сонці вони досить швидко їхні квіти відквітають. Буває таке, що свідомо беру певний сорт нестійкий, тому що дуже вже мені подобається і хочеться його спробувати і в себе понюхати, подивитися, випробувати, адже троянди в різному садочку також можуть поводити себе абсолютно по-різному. І саме такі троянди, які дійсно дуже подобаються, потім тяжко викидати і тримаєш їх до останнього. З хвойними, які точно знаю, що потребують притінення, не експериментую, як з трояндами. Одразу знаходжу, намагаюсь знайти їм притінення і висаджую тільки туди, тому що вже точно знаю, що на повному сонці такі рослини загинуть. Ну що ж, друзі, хоч і довго, довгеньке таке вийшло відео, але надію, що як змогла, <laughs> своїми простими словами я таки передала вам свою атмосферу. Надіюсь, тим, хто цікавився тим, який в мене клімат, я все зрозуміло пояснила, а тим, кому це було не цікаво, то ви хоча б не засумували зі мною і хоч трішки приємно провели час. Все, друзі, всім до зустрічі!